Всім привіт! Мене звуть Anna Romanenko, я головна редакторка маріупольського сайту нуль шість два дев'ять крапка ком крапка ю а. Я розповідаю про цікаві важливі речі, пов'язані з Маріуполем, маріупольцями. Якщо вам цікава ця тема, будь ласка, підпишіться прямо зараз на канал, допоможіть нам просувати наш контент. Вчора одна французька журналістка, яка працює одразу на чотири відомих французьких видань, попросила мене прокоментувати ситуацію щодо повернення деяких маріупольців назад в окупацію, а потім спитала, що б я сказала тим французам, які вважають, що на окупованих територіях живуть люди, які хочуть жити в Росії. То навіщо, на думку тих французів, продовжувати війну, якщо люди бажають бути частиною Російської Федерації? Я, звісно, відповіла, але сьогодні мені хочеться більш розширено дати відповідь на це складне, але дуже важливе питання, тому що тема мирних перемовин і поступок, територіальних поступок з боку України зараз активно просуваються в західному світі, не тільки у Франції, а в багатьох інших країнах на Заході. Люди не поніма-, не розуміють декількох дуже важливих речей про схід України загалом, про Маріуполь в тому числі. І мені хочеться прям, прямо дуже конкретно по пунктах дати відповідь таку, щоб було абсолютно зрозуміло, чому ми не можемо йти на територіальні поступки. В першу чергу, хто сказав, що люди в окупації дійсно хочуть жити під прапорами Російської Федерації? Жодна соціологія не проводиться на окупованих територіях, а навіть якщо б вона там проводилася, то вона би не була достовірною через те, що люди в окупації бояться говорити правду, бояться казати те, що вони думають. Декілька джерел в окупованому Маріуполі, з якими я спілкувалася з перших днів встановлення окупаційної російської влади, зараз відмовилися зі мною спілкуватися через страх, через небезпеку. Вони кажуть, що зараз росіяни кидають до поліції за грати навіть за невдалий коментар з їх точки зору в соціальних мережах, або можна отримати великі неприємності навіть за лайк під тим чи іншим постом соцмережі. Тому люди бояться говорити навіть ті, які робили це протягом останніх двох з половиною років. Звісно, що частина людей пенсійного віку почуваються зараз в окупації досить комфортно. Ну, по-перше, їм повернули радянські черги, часи їхньої молодості, коли вони були щасливими. І неважливо, яким саме було це щастя. Вони їх повернули обставини, пов'язані з їхнім, з їхнім щасливим юним минулим, і тому вони непогано почуваються. З іншого боку, Росія активно скуповує лояльність таких людей, виплачуючи занадто великі, досить великі, навіть за російськими мірками, пенсії. Пенсії зараз в окупованому Маріуполі вище, ніж на території Російської Федерації, наприклад, у Ростові або Таганрозі. І це, звісно, прямий подкуп людей, люди на це ведуться. Ну і головне, що я хочу сказати, значна частина колись лояльних до Російської Федерації людей, які зараз проживають в окупованому Маріуполі, вже такої лояльності не мають. Вони її втратили через хаос, через правовий безпреділ, який царює на окупованих територіях, через велику несправедливість щодо питання вирішення майна, втраченого майна. Через все це люди вже не так вже і раді, що вони тут у так званій великій, повставши з колін Російської імперії. Тож про настрої щодо лояльності стверджувати абсолютно нічого не можна. По-друге, чому французи, угорці чи словаки вирішують, що вони можуть діяти в інтересах якоїсь невеличкої кількості людей, які залишаються в окупації і вітає цю окупацію, і може нехтувати правами мільйонів, які виїхали з території, окупованої території Донецької області. Не менше двох мільйонів людей залишили Донеччину через бойові дії і окупацію території. Лише декілька десятків тисяч залишаються в окупації. І це статистика не тільки української влади, це свідчить і російська статистика, яку вони оприлюднюють. В Маріуполі до початку повномасштабного вторгнення мешкало півмільйона людей. Більша частина з тих, кого не вбила Російська Федерація, покинули місто, виїхали і не повертаються. Навіть якщо враховувати декілька тисяч тих, хто повернувся, або декілька тисяч тих, хто з різних обставин залишився в окупації, все одно більшість заявила про свою незгоду з окупаційною адміністрацією. То чому ви там на Заході вважаєте, що можна ігнорувати інтереси більшості заради сумнівних, непідтверджених інтересів меншості? Чому, власне, я маю позбавитись права жити в будинку, який належав трьом поколінням моєї родини? Чому? Чому я маю відмовитися від свого права відвідувати могили моїх предків Через те, що ви вважаєте, що якась купка людей лояльна до Росії. Таких, як я, мільйони, як мінімум два мільйони українців. То чому мої інтереси і інтереси цих двох мільйонів людей менш важливі для вас, ніж е, сумнівна, е, е, сумнівне, да, лояльне населення е, в окупації? Ну і по-третє, Росія давно використовує метод виселення, витиснення, вичавлення корінного населення з окупованих, захоплених нею міст і заселення тих територій росіянами. Так відбувалося в Естонії, так відбувалося в окупованому Криму, так відбувається зараз в окупованому Маріуполі, коли місцевих мешканців витисняють, витискають в інші регіони Російської Федерації або на окраїни міста, або взагалі не пускають тих, хто хоче приїхати, повернутися, влаштувати, вирішити свої, свої майнові права, відвідати родичів. Їх просто не пускає Російська Федерація. Натомість займає, краде фактично чужі квартири, чужі будинки і заселяє їх росіянами, просто роздаючи безкоштовне чуже майно. Потім проводить референдум серед мешканців Російської вже Федерації, да, серед росіян в тому числі. І ці росіяни, вони спочатку обирають проросійську владу, потім вимагають доєднання до Росії окупованих територій, захоплених територій. Так спотворюється громадська думка. Саме так зараз Росія діє в окупованому Маріуполі, захоплюючи будинки, захоплюючи квартири, заселяючи їх росіянами. То чи можна довіряти будь-яким референдумам, які е, імітує е, окупант на окупованих ними територіях? Мені б хотілося нагадати е, французам про події Другої світової війни і спитати, чи скільки лояльного до Гітлера населення було у Парі-, у Парижі в тисяча дев'ятсот сорок другому — сорок третьому роках? Скільки? Чи значить це, ну, то, що там його було чималенько, да, чи значить, значить це, що країну треба було доєднати до Німеччини і забрати у неї її суверенітет? Думаю, що жоден француз з цим не погодився би зараз. То чому ми маємо добровільно відмовлятися від територій через те, що хтось дуже втомився від війни? Дякую, що слухали.